Холодно було сьогодні плюс двадцять. Завтра ще більша температура було, буде. І ось тут така ситуація на пасіці. Відбираю, прийшов відбирати мед. А тут, о, сидить. Сидить. Алло, народ, я їх вже трошки бризкав. Куди собралося? Ріпак доцвітає там. Можливо, вже там тепліше буде, ну правда ночі ще холодні. А там акація на середині цвітіння вже. Ну нічого. Зараз буду знімати роя цього. Наготовив вулик, наставив рамок і вже бджоли рій той, що зняв, зайшли. Майже всі. Гарненький чи маленький рій, ну рамок шість. Ну я вісім їм поставив, тоді буду дивитися. А так рамок шість точно. Заходять. Сьогоднішній рій, який я піймав, значить, ложу вниз контрольного листка під рамки. Так. Отак от. Зараз поставлю дві смужечки прямо по центру на основі амітразу. Подивлюся завтра результат. Ось сюди одну смужечку, так. І ще одну смужечку ось сюди, отак. Отако. І накриваю. Завтра подивлюся результат.